Тебе сьогодні чуть не запакувало ТЦК. Ти поїхав за автомобілями і чуть не опинився на ДВРЗ знову.
Да. <laughs> Ну, не знову на ДВРЗ, на ДВРЗ мене ще не було. Ну, по-перше, був в Одесі. Так я тобі більше скажу, день почався з ТЦК, а далі, ну, якби, окей, там, подивились документи, все нормально, нормальні хлопці оказались, але просто, ну, знаєш, ну, сам негатив, знаєш, ти сидиш собі, отак спокійно сидиш собі, там ні о чому не думаєш, п'єш каву, і тут іменно підлітає спринтер Величовський, зразу вилітають, коротше, 6 чоловік, і ти такий, знаєш, там стоїш, дивишся на них, думаєш, йо-моє. Говорить, типу, документи. Показав документи, всі діла, все нормально, поговорили, що на руке, що туди, і, коротше, поїхали. Ну, то таке, то все мелочі.
Так а навіщо ти в Одесу та їздив, розповідай?
Ну, я ж поїхав автомобілі забрати. З Кореї прийшли наші автомобілі довгождані. Це ЛФ 17-го року і дві ЛФ 18-го року. Вже беремо від 17-го року автомобілі. А в основному, ну, 17-го року взяли, бо, ну, типу, гарна машина сама по собі, ціленька, на гарних фарах. Тобто, в принципі, непоганий автомобіль. Зелененький, як завжди. Ну, якби, понятное дело, таксишка, понятное дело, 400 тисяч пробігу. Там, понятное дело, надо готовить. Але буде в оренду з правом викупу 17 року, 18 року, люди вже будуть їздити, бізнес-клас вже 100% вони проходять. Далі ще замовили К5, трошечки, Ньюрайзи скоро приїдуть, також замовили. Ну, трошечки оновляємо сонатки, бо сонатки завжди люблять люди. Зрозуміло, що автомобілі більш свіжіші, більш дорожчі вони коштують, але, можливо, там автомобілі будуть по 125 доларів, але на 4 роки. Ну, то есть, якби, якщо ми говоримо про без першого внеску. Якщо на 3 роки трошечки більше платіж буде, звісно, можна раніше все повиплачувати. А раніше, коли виплачуєте, все перераховуєте, звісно, на всі автомобілі гарантія, всі автомобілі будуть повністю обслуговувані. Тобто зараз в них масла, ходовки, все буде дивитися, хімчистка, покраска і виходять ляльки. Тобто є автомобілі в оренду з правом викупу, без першого внеску, звертайтеся, допоможемо.